Які стильні оправи у нас є. Це дійсно дуже популярна модель оправ у формі авіатор, саме у пластиковому корпусі. Має дуже оригінальний дизайн, підійдуть для власників середнього обличчя. Актуальні заміри можна побачити на сайті КИЇВЛІНЗА або ж запитати у наших менеджерів у особисті. Має пластиковий корпус у чорному глянцевому кольорі з металевими елементами на переніссі та металевий завушник. Він дуже зручний, має мінімалістичний дизайн у чорному матовому кольорі, а з внутрішньої сторони все ж таки в сріблі. Майже до половини оформленої пластикову накладку для зручності і комфорту за вушками. І також вони мають флекси, у них дуже зручна посадка на обличчі, вони абсолютно не тиснуть, але при тому тримаються надійно. Регульовані носоопори, завдяки яким посадку на носикові можна все ж таки підлаштувати. І взагалі найкращими лінзами сюди встановлювати можна на рецепти зі знаком мінус або для корекції астигматизму. Не тільки прозорі. Фантастично тут виглядають тоновані або фотохромні лінзи, це ті, що затемнюються на вулиці. І таким чином на літній сезон це повноцінні сонцезахисні окуляри. Замовити оправу або ж окуляри за вашим рецептом у цю модель можна онлайн у Телеграм або ж Інстаграм, також на сайті КИЇВЛІНЗА. Для цього артикул залишаю у коментарях.